Засідання земельної комісії. Із п'яти членів комісії на засіданні присутні чотири, кворум для проведення є. В роботі комісії беруть участь міський голова, секретар ради, керівники окремих підрозділів, заступники, старости, е, запрошені. Е, на порядок денний винесено одинадцять питань і розділ різне. У кого будуть доповнення до порядку денного?
У мене будуть доповнення. Прошу включити ще вісім питань. Це затвердження технічної документації в зв'язку з... Зараз нічого не включу.
Так, це ті, ті рішення, які роздруковані, так?
Так. Е, Роздруковане і одне не роздруковане. Одне буду зачитувати, бо то дуже...
Це йде тільки тут затвердження, так?
Так, так, все затверджено.
Щоб люди не чекали на підготовку.
Не об'являє?
Колеги, будуть доповнення?
Заявляє про конфлікт інтересів при розгляді питання, не знаю, як, як, під яким номером воно включено в повістку денну, і відповав, і написав відповідну заяву про те,
Зрозуміло.
Сьоме, восьме,
що я не приймаю участі не в голосуванні, не, ну, тобто не зараз, не, не в обговоренні цього питання. Тільки на задані питання тільки Сьоме, восьме, дев'яте.
Приймається. До порядку денного ще доповнення будуть? Не будуть. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Порядок денний затверджений. Є пропозиція Анатоліївну заслухати, щоб вона начекала на неї одненьке питання про надання дозволу на передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Баранівської міської ради на баланс військової частини сорок сім сімдесят три на безоплатній основі. Не проти?
Ні.
Шановні депутати, до нас звернулася військова частина А сорок сім сімдесят три е, з проханням придбати їм ноутбук.
Будь ласка.
Е, Ми його вже, ну, десь він ось має нам надійти, просимо його передати на, з нашого балансу на їхній. Вартість ноутбука шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
На комісію виноситься в зв'язку з тим, що бюджетна комісія вже відбулася.
Так, бюджетна комісія відбулася, ми, ми завжди...
Прохання внести правки, які озвучені по комісії, враховуючи рекомендації комісії і по контролю.
Так.
Да, це був останній лист звернення, вже то ми так сказали, що швиденько знайшли вроді би де в Сидорівську, да, купити там.
Да, Сидорівський вже він десь завтра має привезти, але буде гроші чекати, тому що казначейство трошечки гірше платить, зараз трохи погано платить. Він почекає кошти, то ми вже хочемо зразу після сесії, буде рішення сесії, їм передати на баланс. Ну і тут будуть правки, контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови Приймак Ірину Володимирівну. Прошу підтримати.
Нема питань? Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? Хто за? Дякую. Дя- дякуємо.
Дякую.
Так, е, наступне питання порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальній власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Бродовській Я М.
Бродовській Ядвізі Марселівні з селища Колянки, нуль одинадцять га для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Нема питань?
Глянули? Почекайте, Коля. Коля, я тебе зараз...
Можна я?
Це моя.
Шановні колеги, немає питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Делігієз Л Ю.
Делігес Людмилі Юліївни нуль кома дванадцять шістдесят п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Райдужній, чотирнадцять, селище Порцелянове.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Федулаєвій Л М.
Федолаєвій Людмилі Миколаївні площею нуль кома десять нуль сім для будівництва і обслуговування житлового будинку, що розташована на вулиці Вишневій, шість, село Порцеля... селище Порцелянове.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Заліщуку С В.
Заліщуку Сергію Васильовичу нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку на вулиці Дубрівській, двадцять один, село Мирослав.
Хто за? Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Івановій Н М.
Івановій Наталії Миколаївні нуль двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Сергія Бабича, двадцять два, село Рогачів.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до договору оренди землі.
Дивіться, в нас це договір з Корнійчуком Анатолієм Миколайовичем, село Рогачів. Староста є Рогачів?
Є, є, я знаю.
Е, да, е, колись там приймали рішення і поставили ставку один відсоток.
Та, ні, ну це дуже багато для.
Тому е, ми хочемо привести, ну так як у всіх, нуль цілих один відсоток, так як всім беремо для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Та він пізніше вам дав всі комісії комісії.
Тому просимо внести зміни.
Це житловий будинок у них?
Да.
Да.
Угу. Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади.
Е, розглянувши заяву Ковальського, надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Ді-, земельна ділянка загальною площею нуль, е, ой, двадцять чотири кома тридцять шість дванадцять, останні цифри кадастрового номера шістнадцять двадцять один, е, за межами села Мирослава.
Може, Надії Іванівни немає, може вона зараз підійде, перепрошую. Ну, щоб, ну,
У нас
може, далі питання розглядаєте?
Ну що, ми будемо чекати?
не будемо нічого.
Вона за.
Звісно, за.
Ну.
Ну, якщо прийде, все рівно обговоримо ще питання, якщо вона
Я зрозумів.
Да.
І, і, і Наталя, Наталя Сябрук теж казала, якщо це носить юридичний характер, вона зараз йде з роботи.
з'явиться до кінця дня. А зараз депутати хай приймають рішення.
Ну, я вибачаю.
Е, По даному питанню хтось бажає виступити? Якщо ні, то хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? Хто за?
Заявляю про конфлікт інтересів, написана відповідна заява.
Дякую. Три рекомендації прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності Баранівської територіальної громади для сінокосіння і випасання худоби з метою, з метою передачі їх в оренду Ковальському О В.
Також, розглянувши заяву Ковальського, надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою орієнтовною площею п'ять гектарів, земель, дві земельні ділянки, перша земельна ділянка два гектари, це орієнтовна площа, друга е, ділянка десь орієнтовно три гектари. Ми, в принципі, на тих комісіях обговорили ці всі земельні ділянки. Хочете, я ще раз буду показувати ці копіювання, правда?
Я можу, якщо треба, якщо треба комусь щось пояснити, я готовий пояснити це на камеру, що це таке, для чого це, що це не носить ніякого там характеру.
Ну, поясніть, розкажіть, там вже розглядаємо питання.
Я да, дякую всім, тому що іншої форми немає. Це, це земельні, земельні ділянки, які знаходяться, які знаходяться і які ми просимо надати нам в оренду, тому що на сьогоднішній день по-іншому це не може бути, як фізичному, як фізичному лицю. Вони, вони фактично зарощі е, таким, ну не, не деревами, а кущами, воно заростає. Ми не претендуємо на ділянки, які там, ну так виходить, що вже там нічого брати. Всі ці ділянки ми хочемо розкорчовувати, щоб було де пасти, було де косити сіно, тому що в нас не вистачає площ, у нас на утриманні знаходиться В Р Х, коні там і все інше. А як Бог дасть, і все буде добре, щоб там багато вам не розказувати. Якщо все буде добре, я думаю, там ми з, ну, з головою це питання согласуємо з вами на якийсь там, наприклад, святковий день, там, на другий, на третій, не знаю, скоріше це буде неділя. Я вас запрошую в ті кущі, щоб ви це побачили. Я вам, тобто, покажу це, щоб ви попробували шмат настоящого сала і побачили, що ми беремо і що там буде через рік. Розумієте, да? Тому що тут деякі, ну, тобто, такі є козні, да. Ми хочемо вам показувати, що ми беремо. Нам ніхто не дає по сім тисяч євро на нетеля, ніхто не дав ні приміщення, нічого, нам дають просто горби і кущі. Розумієте, да? От якось так. Але я вам дуже всім дякую за співчуття, в кавичках, більше як дякую.
То ви старостів теж запрошуєте?
Всіх, звісно, а як же? Да? Ну це там воно, да.
Я думав, ви помовчите старостів.
Ні, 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 ні. Я хочу, щоб, я хочу, щоб побачили, які ще дурні є на цьому світі приблизно. Дякую всім.
Зрозуміло. Хтось бажає виступити по даному питанню? Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? Хто за? У нас вже є п'ятий колега наш.
Заявляю про, заявляю про конфлікт інтересів, що відображено в заяві, яку я подав до цієї комісії.
Да. Так, заява є, вона по всіх питаннях, я так розумію, да?
Сьома, восьма, дев'ята.
По питаннях, які розглядаються в розрізі мене.
Так, дев'яте питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади зі зміною цільового призначення земель запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянами чи юридичними особами на землі для сінокосіння і випасання худоби з метою передачі в оренду Ковальському О В.
Також, розглянувши заяву Ковальського, земельна ділянка сформована чотири кома п'ятдесят чотири шістдесят одна га. Е, Останні цифри е, кадастрового номера шістнадцять п'ятдесят чотири за межами села Мирослав е, з, зі зміною цільового призначення на землі с- е, для сінокосіння і випасання худоби.
У когось є питання? Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? Хто за? Дякую.
Заявляю про конфлікт інтересів, що відображено у відповідній заяві.
Рекомендація прийнята. Так, наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою передачі їх у власність Лісневській Т П.
Лісневській Тамілі Павлівни, це земельні ділянки за межами села Йосипівка, бувший реформований К С П імені Ломоносова. Припинити договір оренди також е, з е, С П Г Сахнюкове та Мирослав Агро.
Нема питань? Хто за? Дякую. Переходимо до питань, які ми додали по проектах рішень, які роздруковані, колеги. Так, е, питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою передачі її у власність Куяну В А.
Куяну Віталію Андрійовичу, е, з- е, земельна ділянка знаходиться за межами села Кашпірівка, реформований К С П «Прогрес». Площа два кома чотирнадцять шістнадцять старі.
Немає питань?
Це він батько, батьківську землю.
Хто за? Дякую.
Батьківську чи матері?
Наступне питання. Про затвердження технічної документації.
О, що що?
Це пай? Це ж пай. Це ж пай.
Пай?
Пай, це не твоя.
Це паї затвердження. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою передачі їх у власність Савич В В.
Мій.
Савич Валентині Володимирівни, село Гринь... за межами село Гриньки, е, на реформованих К С П «Маяк». Е, Три земельних ділянки: рілля, сіножаті і пасовище. Пай.
Хто за? Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою передачі їх у власність Сопотницькій К В.
Сопотницькій Клавдії Васильівни, також е, за межами село Гриньки, реформоване К С П «Маяк», земельна частка пай. Три земельних ділянки – це рілля, сіножаті, пасовище.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Іщук Г Р.
Іщук Галині Романівни, п'ятнадцять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку на вулиці Базарній, двадцять три, селище Порцелянове.
Нема питань? Хто за?
Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Красновському В Ю.
Красновському Віталію Юзефовичу нуль чотирнадцять га для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Сосновій, сорок один, селище Порцелянове.
Хто за? Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Шевчук Нілі Ніні Миколаївні.
Шевчук Ніні Миколаївни двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, яка розташована по вулиці Звягельській, сімнадцять, село Рогачів.
Хто за? Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Стрижалко Олені Олександрівні.
Стрижалко Олені Олександрівни нул десять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку на вулиці Івана Франка, вісімнадцять, місто Баранівка.
Нема питань? Хто за? Дякую. І
І останнє рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Тут чотири земельні ділянки один кома вісімдесят дев'ять двадцять для ведення товарного С Г виробництва, один кома вісімдесят дев'ять сорок дев'ять для ведення товарного С Г виробництва, нуль кома п'ятдесят дев'ять сорок дев'ять і нуль сорок п'ять дев'яносто для громадян Когут Тетяна Васильівна, Губар Любов Васильівна, Цвіткова Галина Васильівна, Ковальчук Віталій Васильович, Ковальчук Василь Васильович, Ковальчук Сергій Васильович, Радчук Анастасія Васильівна, Куцан Євгенія Васильівна за межами села Мирославка.
Це всі брати, сестри.
Да.
Ого.
Ну, це оформили так спадщину. Два паї. Тут два паї.
це комусь буде документами.
Оце то да.
Це ще вони не знають, що воно там далі жде.
А потім візьми, повиділяй його частку.
Що воно потім далі жде, да. Е, погоджуємо з проектом рішення, колеги. Хто за? Дякую.
Хочуть,
Порядок денний вичерпано. В кого будуть зміни, доповнення, інформація?
не, не здадуть в оренду, не нічого.
Запрошую всіх на засідання сесії двадцять сьомого числа на десяту годину.
Так, це ми візьмемо на письмо.